Кожна дитина – це цілий всесвіт. Вона неповторна, як зірка або планета. Вона приходить у цей світ з унікальним набором здібностей і талантів. Але є фактори, які цей всесвіт у будь-яку хвилину можуть зруйнувати, зламати, збезчестити, знищити, стерти з обличчя землі назавжди. Одним із таких факторів двадцятого століття, до якого була прикута увага усього світу, був фашизм. Але навіть ті жахливі часи подарували світу непересічних майстрів слова, в переліку яких ім'я Анна Франк, тринадцятирічна єврейська дівчинка, яка стала жертвою Голокосту і є авторкою всесвітньо відомої книги «Щоденник».
В красивім містечку Франкфурт на Майні в єврейській родині Отто й Едіт з'явилася дівчинка з іменем Анна, що стала відомою на увесь світ. Вона була друга і наймолодша в щасливій родині на прізвище Франк. І тато, і мама боялись щоночі над ними, євреями, нацистських розправ. Родина жила дуже-дуже сутужно, щодня релігійні долала бар'єри, шукали скрізь вихід вони відчайдушно, і Нідерланди відкрили їм двері. Анна з дитинства була надто жвава, допитлива дуже, цікавилась всім, завжди полюбляла бути в центрі уваги й готова була до будь-яких змін. Фашизм крокував по Європі безбожно, Голландія, Польща, дісталося всім. Віднині було не просто тривожно, життя для євреїв стало страшним. Нестерпні умови, на все заборони, з роботи звільняйся, жовту зірку носи, для діток єврейських окремі школи. Вони все терпіли, бо час був важкий. Не згледілась Анна, як вже їй тринадцять, усі рідні поруч, на щастя живі. Щодня все найбільше Анну цікавлять звірства нацистів у ті важкі дні. З усіх подарунків до серця найліпше припав зошиток, картатий в клітинку. В ті дні він для Анни став найріднішим, немов для душі рятівна соломинка. Вона починає одразу ж писати про події в країні, стосунки з батьками. Хотілось про все це комусь розказати. І хтось цей – це подруга Кіті уявна. Щоденник для Анни майно найцінніше, його берегла, що б не сталося в житті. В прихованім сховищі, у повній тиші, писала щодня Анна На самоті. Частіше все чула про звірства злочинні, про вбивства й тортури у таборах, що газом отруюють цілі родини. Їй так було шкода усіх бідолах. Та мала в душі Анна мрію єдину – стать журналістом, духовно рости, а потім письменником, дуже відомим, щоб в світ цей бентежний правду нести. І все б і було б так, якби ж не та зрада. А далі відлік до смерті пішов, транзитом до Польщі, Аушвіц-табір, на знищення курс і ніяких розмов. Та це ще не все. Потім був Берген-Бельзен, умови нелюдські, постійні шторми. Тепер через тиф не зустріне вже весен, обіймуться в небі з сестрою крильми. Рівно в п'ятнадцять Анни не стало. Душа відлетіла в незнані краї. Дитя, яке щастя в цім світі не знало. Ну що, почитаємо щоденник її.
Сподіваюся, що я зможу довірити тобі, як нікому дотепер не довіряла. Сподіваюся, що ти станеш для мене величезною підтримкою. Люба Кітті, ми євреї. У нашому житті було багато тривог, як і у всіх. Наші рідні залишилися в Німеччині, і гітлерівці їх переслідували. Після сорокового року почалось важке життя. Євреї повинні були носити жовту зірку, здати велосипеди, євреям заборонялося їздити в трамваї. Покупки можна було робити з третьої до п'ятої, та ще й у спеціальних єврейських крамницях. Не можна було відвідувати кіно, театр, жодних розваг. Все наше життя було наповнене страхом. Люба Кітті, відбувається щось жахливе. Вдень і вночі нещасних людей забирають, родини розлучають, батьків і матерів забирають від їхніх дітей. Трапляється, що діти приходять додому зі школи, а батьків немає. Скрізь біда! Вся земна куля з'їхала з глузду, скрізь смерть і руйнування. Багато дітей бігають у самому лише благенькому одязі, у дерев'яних черевиках на босу ногу, без пальто, без рукавиць, без шапок. У їхніх шлунках порожньо, вони гризуть ріпу. З холодних кімнат вибігають на мокрі вулиці, під дощ, вітер, тоді приходять до сирої, ненатопленої школи. Так, Голландія дожилась до того, що діти у перехожих випрошують шматок хліба. Нам нічого не лишається, лише спокійно і вперто чекати, поки надійде кінець цьому лихові.
Люба Кітті, вчора був знов страшенно неспокійний день. Коли ми сиділи і снідали, завили попереджувальні сирени, весь дім аж підстрибнув, і ми виразно чули, як розривалися бомби. Я схопила за свою валізу не для того, щоб тікати, а просто, щоб за щось схопитися. Бігти все одно нема куди, а якщо й доведеться, то на вулиці загрожує нам небезпека гірша за будь-яке бомбардування. Повітряні тривоги зовсім виснажили мене. Люба Кітті, я мушу працювати, щоб не втратити розум остаточно, щоб рости, стати журналісткою. Я так цього хочу. Знаю, що я можу писати. Кілька моїх оповідань справді гарні. Про наш притулок я розповідала з гумором. У моєму щоденнику багато цікавого, проте слід переконатися у тому, чи є в мене талант. Я для себе найкращий і найнещадніший критик. Я хочу багато чого досягнути. Хочу жити і опісля смерті. Тому я така вдячна Богу за те, що від самого народження він заклав мені здатність до розумового розвитку і вміння писати так, щоб висловити все, що живе в мені. Коли я пишу, все вирішується, лихо минає, мужність знову оживає в мені. Однак, чи зможу я бодай колись написати щось вагоме, чи стану я журналісткою або письменницею? Сподіваюся, що так. Усім серцем сподіваюся. Дайте мені бути такою, якою я є, і я буду щасливою. Я працюватиму у великому світі, працюватиму для людей.
Мрія Анни стати письменницею збувається тільки після її смерті. Щоденник вперше було опубліковано двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Щоденник Анни – це меморіал усім дітям, що загинули під час Голокосту.